Дощу на Шосткинщині не було близько двох місяців, не дивлячись на те, що вже осінь, опадів, за прогнозами синоптиків, найближчим часом не передбачається. Через посуху зафіксовано п'ятий, найвищий рівень пожежної небезпеки.
Спостереження з минулого тижня і моніторинг говорить про те, що за добу, буквально за добу, бувають як мінімум п'ять пожеж в екосистемі громади. Ми не беремо пожежі, які є в житлових фондах. Це велике навантаження на людей, котрі працюють над ліквідацією пожежі. Це великі фінансові затрати для служби Де Ес Ен Ес України та для природи, для економіки громади нашої.
Через пожежі у повітря можуть надходити високі концентрації шкідливих хімічних речовин. Про це інформують у Шосткинському міськрайвідділі Державної установи Сумський обласний лабораторний центр МОЗ України.
З димом в повітря можуть надходити високі концентрації токсичних хімічних речовин. В основному це азоту діоксид, сірчистий ангідрид, вуглецю оксид, це чадний газ, бензопірен і дрібні тверді часточки. Також можливе надходження в повітря солей важких металів, інших канцерогенних речовин.
Вдихання диму лісових пожеж може завдати шкоди легеням, серцю та загальному здоров'ю кожного.
Вплив диму на здоров'я людини залежить від того, на якій відстані від джерела горіння знаходиться людина, від е, часу, скільки вона знаходиться в зоні впливу цього джерела горіння, і від концентрації диму. Вдихання диму від лісових пожеж, воно негативно впливає на самопочуття людини. При цьому це саме небезпечно для людей, які страждають на захворювання органів дихання, на органів серцево-судинної системи, також для людей, які хворіють на бронхіальну астму, для дітей, підлітків, для вагітних жінок, а також для людей похилого віку і людей, які мають ослаблений імунітет внаслідок хронічних захворювань.
Під час сильного задимлення найперше, що потрібно зробити, це обмежити перебування на вулиці. Вдома відразу краще прийняти душ.
Тобто треба якнайшвидше дістатися, наприклад, якщо потрібно, до місця роботи, до навчального закладу, до якоїсь організації, куди вам потрібно. А тим, хто страждає на хронічні захворювання, то в цей період, якщо дуже сильний смог, то краще взагалі не виходити на вулицю. І якщо сильне дуже задимлення, то треба, можна використовувати засоби індивідуального захисту, це респіратори, захисні окуляри. Також в цей період треба уникати підвищеної фізичної активності, споживати більше води, трав'яні чаї можна споживати для того, щоб токсини не накопичувалися в організмі, а скоріше виводилися з організму.
Якщо у вас вдома є очищувач повітря, то його потрібно в цей період вмикати на максимум.
Оскільки запах диму особливо відчутний у Шостці з вечора та вночі, то вікна вдома краще не відкривати.
Дим від пожеж, він створює якби дискомфорт, але загрози життю людей, шосткинців, немає. Якщо у вас з'являється першіння в горлі, подразнення слизових носа, очей, також утруднене дихання, кашель, головний біль, якісь інші симптоми, і вони не проходять після того, якщо ви промили, прополоскали горло сольовим розчином, то необхідно звернутися за медичною допомогою.
Треба зазначити, що у лісових масивах сільського лісництва виявили небезпечну бляшанку з запальною сумішшю. Директор філії Олег Маруха пояснює, що загарбники використовують дрони для скидання таких бляшанок. Від удару об землю вони розбиваються, чим провокують загоряння, які швидко переростають у лісові пожежі. За словами директора, дрони літають над нашими лісами щодня. Трапляється до п'яти загорянь за день у різних кварталах лісу, і такі бляшанки – одна з причин.